Доброго дня, це тракторок, місто Звенигородка. Хочемо показати вам сьогодні трактор Кентавр S 504 UE. Це просто Феррарі у світі 50-ок. В новому дизайні, в чорному кольорі, бак збоку. Бак, до речі, величезний, він виходить просто на дві сторони. Підніжка, абсолютно рівна підлога, крісло-пілот регулюється по вазі, реверс уже на рулі. Боже, яке гарне сидіння. Ох, яка краса. Ручник автомобільного типу, підвісні педалі. Блокування заднього диференціалу є, дуга безпеки. Розбірні диски, задні колеса 12,4 на 28. Клешні. Уже йдуть, це дуже зручно, ви будь-яке навісне обладнання одягнули. Яблучка на всьому є, не треба ото мучитися. Дві пари гідровиходів. Подивіться, який міст великий. Примусова гідравліка потужна. Є компресор, ресівер. Крила пластикові. Капот відкривається вже. Оп. Під капотом двигун КМ 495 ВТ. Фільтр великий. Чотирьохциліндровий. На всьому зроблені нормальні масльоночки. Крутий трактор. Ну, що тут скажеш, якщо трактор гарний, нема що говорити, треба брати. <laughs> Трактор привезли під клієнта. Сьогодні він їде в Новомиргород.